Українці завжди були гарними вояками, однак при цьому ніколи не були загарбниками. Свою військову майстерність, свою мужність і відвагу вони завжди використовували для відбиття нападів, для захисту вітчизни. Пише краєзнавець Сергій Горобець у передмові до книги «Борись в ім'я честі». Вона певною мірою унікальна, адже це перша спроба зібрати і систематизувати інформацію про учасників АТО поки що в межах одного Чернігівського району. Цю непросту роботу здійснили працівники районної централізованої бібліотечної системи.
Прості сільські хлопці, багатьох з яких ми знаємо, стали на захист нашої батьківщини, на захист її незалежності, єдиної нашої України. Для нас це дуже важливо, тому що ми справді ніколи не знали, навіть не думали до цього, наскільки для нас цінна наша Україна, наша рідна земля. І ось так, коли вже пішли хлопці з району і багато пішли захищати нашу землю, багато добровольців, прийшли перші загиблі, ми якось, знаєте, ось прониклися душею, прониклися ідеєю увіковічнити пам'ять про них.
В кінці книги подяка від упорядників спонсорам. Втім, їх список не обмежується наведеними тут прізвищами. До цієї благородної і вельми потрібної справи без перебільшення долучився весь район. Збирати матеріал було нелегко, адже самі герої небагатослівні і не завжди налаштовані на відвертість. Війна – надто тяжке випробування. Як достойно пройти його, знає тепер Ігор Плаксін з Киселівки.
Певно, найважливіше те, що є бойове братство. Саме важливіше. Ну, а на рівні йде допомога з дому. На що вірять, надіються, чекають. Саме найголовніше.
Анатолій Воробей з Халявина на військову службу був призваний за першою хвилею мобілізації. І ось такий збіг обставин. Потрапив до тієї ж 5-ї роти 1-ї танкової бригади, в якій 20 років тому проходив строкову службу.
Наша рота – це рота кіборгів. Захищали Донецький аеропорт і весь район Пески, Авдіївку, весь той район. Звісно, жах, що ми там побачили, пережили. Не всі наші хлопці живі, вернулися, здорові. Що ж, це є війна.
Таїсія Мицу пережила, мабуть, найщасливіші хвилини у своєму житті, коли зустрічала з війни сина.
Коли він зайшов в двір, схвильований дуже був. Кинулись ми один до одного.
Я одно така казала: спасибі, синочку, що ти повернувся. Коли зайшли в хату, питаю, ну як там, що ти запам'ятав, як ти вижив? І він розповів мені іменно, як розбили їхній пост.
Під враженням синівської розповіді народилися у матері ось такі поетичні рядки спогад про той чорний для сина і його бойових друзів день вересня минулого року.
Рвались снаряди, гази в'їдались у очі, темно, не видно, все серед ночі. Осколком розтрощило мій автомат. Рядом плакав поранений солдат. Трохи до тями якось прийшов, друзів бійців збирати пішов. На щастя, поранені тільки були, сміялись і плакали, були живі.
Повертайтеся живими. Вболіваємо, чекаємо, молимося. Найщиріші слова підтримки повсякчас линуть до бійців у зону АТО. Бережи вас Бог, хлопці.